В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні вся Христова Церква відзначає один з найбільших празників церковного року – Вознесіння Господнє. Цей празник звеличує подію Христового Вознесіння на небо та підкреслює її значення для Христа і для нас. Святий Іван Золотоустий у своїй проповіді на Вознесіння каже: «Сьогодні людський рід совершенно примирений з Богом. Зникла давня боротьба і ворожнеча. Ми, що були недостойні жити і на землі, вознесені на небо. Сьогодні стаємо наслідниками Небесного Царства. Ми, що не вартуємо і земного, виходимо на небо і унасліджуємо престол Царя і Христа. А людська природа, перед якою Херувим боронив рай, піднесена тепер понад усякого херувима. Для кожної віруючої людини Вознесіння Христа на небо є радісною подією, бо цим Ісус пригадує нам наше призначення, показує мету нашого життя – це є Царство Небесне. Ним Він оживляє нашу надію на щасливе майбутнє, бо нашою дорогою до Нього є Христос, який перебуває разом з Отцем і очікує там кожного з нас, яких відкупив з неволі гріха. Вознесіння Ісуса можемо назвати одним з величних плодів Воскресіння, який потверджує правду, що своїм Воскресінням Христос справді визволив всіх людей з неволі гріха і відчинив двері раю, відновив нам дорогу до Царства Небесного прощенням гріхів. Царство Небесне, колись закрите для нас, воістину сьогодні є відкрите. Це царство добра і краси, тепер відчинене і приготовлене для кожної людини.
У Вознесінні Господнім вище з'єдналося із земним. Блажений Августин з цього приводу говорить: вознісшись від землі на небо як Бог і як людина з нашим тілом, Він, Богочоловік, тим самим об'явив нам правду, що і нам, людям, через нього відкрилося небо, яке так довго було закрите для нас. І зменшилась на кінець відстань між небом і землею. Своїм вознесінням на небо Господь не залишив нас. Він завжди там, де збираються двоє чи троє в Його ім'я. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, говорить Христос, там є я серед них. Він сьогодні є серед нас, тому що і ми зібралися у храмі в Його ім'я. Він поблизу серця кожного, хто шукає Його і прагне з ним зустрічі. Дорогі брати і сестри, в ці дні від Вознесіння Господнього до зіслання Святого Духа в Українській греко-католицькій церкві відбувається декада місійності. Метою проведення цієї декади місійності є наново розпочати ділитися християнською вірою з іншими і підтримувати місійну діяльність церкви щирою молитвою, пожертвою та безкорисливим служінням ближнім. Беручи активну участь в духовних заходах декади місійності, ми покликані наново відкрити і збагнути, що наші парафіяльні спільноти і сім'ї наші, які є домашньою церквою, є за своєю природою місійними. Усвідомлення цього випливає з дару нашого хрещення, завдяки якому всі вірні силою святого таїнства взяли на себе обов'язок вірити, жити, служити і ділитися досвідом своєї віри в Христа, ділитися не тільки з своїми рідними і близькими, але з усіма ближніми там, де ми перебуваємо кожного дня. Коли Ісус Христос возносився на небеса, Він промовив доленосні слова. Він сказав: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все те, що я вам заповідав». В цих словах закладене місійне завдання, яке Він поклав на своїх апостолів і на церкву. Завдання це є просте – плекати і нести Його Слово, нести добру новину до всіх людей.
Цих десять днів, а саме час між святом Вознесіння Христового і перед зісланням Святого Духа, є важливим періодом для апостолів і цілої Церкви Христової. Під час цього часу має відбуватися переосмислення слів Ісуса Христа. Це час утвердження у вірі, це є переміна страху на упевненість, переміна смутку на радість і зальованості нашої на гостинність нашу, нашої бездіяльності на нашу солідарність і активну відповідальну дію. Людина повинна жити правдиво, повинна жити в мирі, в любові і справедливості. Досвід і знання, які Христос нам залишив, і наша відповідь Богу на Його любов роблять нас насправді дуже щасливими. Після зіслання Святого Духа апостоли перемінилися, стали іншими, безкомпромісними і рішучими. Так і ми маємо сьогодні перемінитися в реаліях сьогодення. Маємо стати щирими і відважними свідками Христової віри. Тому у ці десять днів від Вознесіння Господнього до зіслання Святого Духа заохочуємо всіх до плекання християнського життя, поглиблення своєї віри, читання Божого Слова через участь в богослуженнях та слухання месійних проповідей, та, які будуть голоситися кожного дня у нашому храмі і інших храмах нашої церкви через щиру спільну молитву, також в себе дома, дорогі брати і сестри, ми можемо пізнати Божу ласку, яка сходить на кожну людину, як поміч із неба через дію Святого Духа. І в цей день хотілося б нам пригадати слова: «Допомога моя від Господа, що створив небо і землю, очі мої підвожу я вгору, звідки прийде моя допомога, бо допомога моя від Господа». Амінь. Слава Ісусу Христу!